2023 рік почнеться з магнітної бурі. Вчені з лабораторії Сонця ведуть щоденне спостереження за нашою зіркою і попереджають про магнітні бурі. Перша очікується вже на початку січня 2023 року. Про це попереджають лабораторія сонячної астрономії та портал Гісметіо. Графік на найближчі дні виглядає так. Магнітні бурі – це збурення магнітного поля Землі, викликані спалахами на Сонці. Такі коливання негативно впливають на людське здоров'я. Тож, 3 та 4 січня магнітосфера буде збудженою. Вона негативно впливає на метеозалежних, літніх, вагітних, а також людей з хронічними хворобами. 5 січня очікується одноденна магнітна буря. Вона може викликати у людей погане загальне самопочуття, головний біль, запаморочення, підвищений артеріальний тиск, біль у серці та суглобах, втому та розлад сну. 6 січня магнітосфера буде залишатися збудженою, але бурі вже не прогнозується. Атмосфера цих днів негативно впливає на метеозалежних, літніх, вагітних, а також хворих людей. Наступні магнітні бурі прогнозуються на другу половину січня з 19 числа. Щоб звести до мінімуму негативний вплив магнітних бур, потрібно дотримуватись певних правил в ці небезпечні дати. Більше часу проводити на свіжому повітрі і регулярно провітрювати кімнату, займатися фізичною активністю або хоча б пройтися пішки. Відмовитися від міцної кави, алкоголю, сигарет та енергетичних напоїв, замінити їх зеленим або трав'яним чаєм. Дуже важливо лягати спати в один і той же час та спати не менш 7 годин на добу. Також намагатися менш нервувати. Таким є прогноз магнітних бур для України на найближчі дати.